Українські хакери з команди «Кіберспротив» спільно із розвідувальною спільнотою «Інформнапалм» виклали в мережу нову порцію закритої документації російського виробника БПЛА «Орлан-10» компанії «Спеціальний технологічний центр».
Ничего не понимаю.
Попередній витік продемонстрував, як російські підсанкційні компанії обходять санкції та отримують іноземне обладнання, запчастини та компоненти. Після тієї публікації одна з німецьких компаній пообіцяла переглянути свої бізнес-процеси, а два великі китайські банки посилили умови надання послуг російським клієнтам і почали перевірки свого бізнесу з Ерефії. У новому зливі розслідувачі ще глибше показують перелік посередників, документацію російських комплексів РЕБ, а також дані та листування провідних спеціалістів цього російського центру.
Дивіться, щоб розвіяти трошки песимізм, сьогодні 29 лютого, останній день зими, останній день лютого, який буває раз на 4 роки.
Раз на 4 роки.
Лютий для нас означився як місяць літакопаду російського.
Так.
11 російських літаків. І це ще не вечір, друзі.
Я те ж саме хотів сказати.
Не хочеться закривати підрахунок російських літаків.
Почекайте, почекайте.
А може, ми з вами до вечора ще якусь хорошу новину дізнаємося. Але точно вам скажу, оці так звані великі літаки дальнього радіолокаційного стеження типу А-50 останніми днями чомусь не залітають нікуди близько до України. Ось, але побачимо, ну, різне може статися. І так само цієї ночі, о першій ночі, збили ще одну російську сушку, тобто 11 літаків наразі у лютому. І очевидно, що це для російських окупантів великий сюрприз і велике потрясіння. Тому що, по-перше, щоб підготувати пілотів, потрібно дуже багато часу і дуже багато грошей. Так само, попри все, попри те, що це російські літаки, але вони теж ефективні і коштують великої кількості грошей. Це перше. Друге, із, очевидно, оптимістичних новин, ракетні війська українськими реактивними системами залпового вогню завдали удару по скупченню російських окупантів в Оленівці Донецької області. І там є, ну, інформація різниця щодо російських втрат. Там близько 20 загиблих російських окупантів, і серед них заступник командира одного з російських підрозділів і десь близько 15 Поранених, серед них командир цього підрозділу. Тобто, як на мене, досить оптимістичні новини. І ми чудово розуміємо, що російські окупанти ведуть наступ і на Куп'янському напрямку, і не припиняється наступ російських окупантів на Авдіївському напрямку. І була інформація нібито про захоплення російськими окупантами кількох сіл на Авдіївському напрямку. І знаєте, ну тут хотілося б пояснити нашим глядачам, які слабко уявляють, що таке, в принципі, села на Авдіївському напрямку. Там тільки якби назви залишились від цих населених пунктів. Ну, фактично немає цих сіл, тому що російські окупанти дуже активно працювали кабами, авіаційними бомбами, керованими на цьому напрямку. Вони просто далі російські терористи дотримуються тактики випаленої землі, фактично просто знищують і стирають з лиця землі ці населені пункти, але в той самий час Збройні сили України нікуди не поділи з Авдіївського напрямку. Вони контратакують на цих напрямках. І відзначу, що от сьогодні буквально зранку головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про свою робочу поїздку і роботу на передовій. Якщо головнокомандувач перебуває на найскладніших ділянках фронту, там працює, це особисто мене переконує якраз, ну, в мене оптимістичні оцінки тієї ситуації, при тому, що Олександр Сирський сьогодні сказав, що прорахунки, скажімо, певних дій Збройних сил України на Авдіївському напрямку враховані і виправлені. Також він повідомив про вибиття ворога з околиць Орлівки. Тобто це означає про те, що ситуація на Авдіївському напрямку контрольована. І, знаєте, я теж багато читаю, хоч закликаю наших глядачів не читати анонімні телеграм-канали, але різну інформацію отримую, споживаю різну інформацію. І коли читаю там деяких авторів, навіть українських, про те, що все пропало, оборони немає, там ворог наступає, я завжди намагаюся цю інформацію перепровірити, тому закликаю глядачів не вестись на клікабельні заголовки, а довіряти офіційним джерелам Генеральному штабу Збройних сил України.
Ну, зачекайте, в нас є, наприклад, ну, я думаю, що ви згадуєте, можливо, і Юрія Бутусова умовного, який сказав, що відступаючи від Авдіївки, не було фортифікацій побудованих. Ну, в нас же, ви ж теж стикаєтесь у нас в коридорах з військовими, і вони кажуть, так, нема.
Дивіться, ведеться постійно робота по обладнанню фортифікацій. Якщо уважно слідкувати за повідомленням, дивіться, ну, не можеш звітувати там, скажімо, сили підтримки або Державна служба спеціального транспорту про те, що фортифікації на такому-то напрямку готові, тому що це, ну, фактично, знаєте, явка з повинною для ворога. Але, попри все, ці фортифікації готуються, і коли відбувається організоване відведення військ з якогось населеного пункту, вони не відбуваються в нікуди, там в поля чи ще кудись. Я, знаєте, днями спілкувався з одним представником Московського патріархату. Це для мене було відкриття. Він каже, що вони як волонтери працюють парамедиками там на певних напрямках. Він каже, і оце от там на тому напрямку, десь там війська відійшли, вони відійшли в нікуди, в поле. Я починаю в нього так уважніше допитуватись, кажу, а саме, а де, а біля якого населеного пункту? І розумію з одного боку, що ці так звані парамедики, евакуаційні мобілі Московського патріархату виконують реально там розвідувальну місію, тому що володіють величезним обсягом інформації. А по-друге, от він не знає, хто я. Я був вдягнений в камуфляжі. Я просто розумію, що він мені говорить з метою демотивації. От дуже часто хотілося б, щоб ті, хто заявляє про неіснування якихось фортифікацій, вони давали оцінку і взагалі знали ціну свого слова, що взагалі чи варто це говорити, чи не демотивує це, скажімо, військовослужбовців, які, знаєте, солдат, його завжди треба оцінювати, його психологію з висоти, в якій він знаходиться. Дуже часто солдат, наприклад, не може зорієнтуватися, де він знаходиться.